На початку лютого поточного року Верховна Рада України затвердила зміни до закону про акціонерні товариства. Нагадаємо, що президент України наклав вето на прийнятий у дві тисячі дев'ятому році закон, вніс поправки до нього і запропонував Верховній Раді ще раз його розглянути. третього лютого народні депутати ухвалили зміни і нині цей закон роз'яснюють керівникам та членам акціонерних товариств.
Кажуть, що приватизація і акціонування на початку української незалежності – це, мабуть, повна профанація правового регулювання діяльності акціонерних товариств. Кожен із нас був чи ще залишився маленьким власником того чи іншого великого виробництва, ну а дольової матеріальної участі не відчував і досі не відчуває. Хоч сімдесят п'ять відсотків внутрішнього валового продукту країни виробляють акціонерні товариства. Чи уявляєте ви себе співвласником? Риторичне запитання. Тож виникла нагальна потреба створити законодавчу основу для побудови надійної системи корпоративного управління і, головне, захистити права та інтереси не тільки інвесторів, але й акціонерів. З прийняттям закону всі товариства повинні набути нового статусу публічних або приватних, і це до квітня поточного року. Цей перехідний період виявився складним для багатьох компаній, тож і відбуваються роз'яснювальні семінари та круглі столи, на яких прагнуть допомогти товариствам вчасно і безболісно пройти цей процес.
Мета цього семінару – якомога детальніше і доступніше роз'яснити керівникам акціонерних товариств, представникам юридичних служб акціонерних товариств якраз саме шляхи переходу, спрощення цих шляхів, полегшення самого того поступу, і щоб все відбувалося в рамках закону, і люди розуміли, для чого це робиться, навіщо це робиться, і в майбутньому наші акціонерні товариства відповідали тим встановленим нормам, які існують у цілому світі.
У форматі активної дискусії учасники круглого столу висвітлюють багато питань, як захистити інтереси компанії та акціонерів при формуванні статутного капіталу, як вирішувати конфлікти інтересів з боку керівництва компанії під час укладання договорів, як правильно проводити процедуру скликання та проведення загальних зборів, як посилити роль наглядової ради та встановити контроль за діяльністю виконавчого органу, як захистити право акціонерів отримати частину прибутку компанії та багато-багато інших.
Має значення, як суспільство сприйме закон і як буде виконувати. Адже як він буде впроваджуватися, це теж дуже має велике значення. Тому ми тут, ми хочемо навчити людей, ми хочемо, щоб вони зрозуміли, навіщо ці реформи, сприйняли і виконували. Тоді тільки інвестор до нас потягнеться.
На прес-конференції про акціонерні товариства, що відбулася після засідання круглого столу, не тільки торкалася проблем впровадження закону. Експерти зробили ще й власні прогнози. Вважають, що тенденція до скорочення акціонерних товариств зберігатиметься й надалі. Із чотирьохсот шістдесяти таких зараз залишилося триста вісімдесят чотири. Фахівці підкреслили, що для нашої області достатньо більше ста акціонерних товариств за умови, якщо вони працюватимуть ефективно.
У нас на території області зараз на загал є зареєстрованими триста вісімдесят чотири акціонерних товариства. З них тільки порядка шістдесяти Привели свою діяльність у відповідність до нового закону. Тобто, якщо ви самі розумієте, це навіть мізерна цифра в порівнянні. Враховуючи ту тенденцію, яка є зараз по цілій Україні, ну, скажімо так, є неприроднім тридцять тисяч акціонерних товариств для такої держави, як Україна, коли на цілу Польщу їх є сто. І дві тисячі, допустимо, Сполучені Штати. Я так говорю в середньому.